Казка. Казка, що так приємно чути. Уявити себе головним героєм, як приємно там з тобою бути. Ці фантазії пульсують строєм. Ми вигадуємо чудовий світ, в якому ми щасливі, ми є, і квіти мають лише білий цвіт. В теплих твоїх руках серце моє. Краще б не дорослішати, краще б правди не дізнатись, краще з цим тобі не поспішати, щоб до пекла не дістатись. Казка — єдине рішення без болю, яка потрібна для всіх нас річ. Відьму перетворить на тополю, день довший за страшну ніч. Казка. Для мене вона закінчилась. Нова драма чи комедія, детектив. Можливо, ти мені наснилась? Я зупиняю цей важкий порив. Казка, щоб одиноких врятувати, щоб лиш на мить секундою прожить, повторити, відчути, там тебе кохати. Казка, що знов в очах моїх блищить.